Вітаю! Це відео про 31-шу школу. Школу творчих, гарних, сучасних, пристрасних освітян та їх натхненних, мотивованих і обдарованих учнів. Знайомимось! Я Моренко Олексій, учитель математики, інформатики, технологій. Працюю в 8, 9, 10 і 11 класах з поглибленим вивченням математики. Я автор і керівник проєкту «Дитина і її інформаційний всесвіт», який розпочато в нашій школі з 2002 року. За 21 рік проєкт зробив 19 випусків. Це понад 500 випускників, які є невід'ємною складовою нашої великої сім'ї математико-інформаційних класів. Плануємо ще 3 випуски. Кожен рік відбувається тестовий набор в 8, 9, 10 і 11 класі. Учні доводять собі, що вони можуть займатися в таких інтенсивних, цікавих умовах. А умови дійсно є. Гарна і добротна матеріально-технічна база школи. Дякуємо небайдужим батькам за допомогу. Кваліфіковані учительські кадри. Нестримне бажання учнів отримувати нові знання з цікавих для них предметів, проєктування, робота в групах, дослідництво, обмін досвідом між учнями різних паралелей мі-класів – усе це є основою розвитку нашого профілю. Участь і перемоги у різних конкурсах, предметних олімпіадах, оволодіння математичними методами і сучасними технологіями – усе перераховане допомагає нашим здобувачам освіти зростати не тільки фізично, але й інтелектуально і духовно. В кожному мі-класі життя дуже цікаве, насичене і не дає нудьгувати. Математика з інформатичною підтримкою, практика застосування набутих знань з допомогою сучасних IT-технологій надає впевненість у тому, що кожен випускник нашого профіля має реальну можливість бути 100% працевлаштованим, мати гарну зарплату і цікаву роботу. Кожен третій учень профілю – це невід'ємна частина проєктної групи. Кожен п'ятий – це переможець різноманітних конкурсів або предметних олімпіад. Усі учні профілю знаходять собі справу, що задовольняє їх потреби. Випускників нашого профілю можна зустріти в усіх галузях господарства нашої країни. І не тільки нашої. Усі вони гордо несуть звання випускника 31-ї школи. Чому б не продовжувати нашу плідну працю в стінах рідної альма-матер? Стінах, які надихають.